Сергію, що стало поштовхом до вибору військової професії і чи одразу обрали артилерію?
Далекі дев'яності, і е, я не є е, представником родини військових.
Сергій Мусієнко, полковник, заступник начальника Генерального штабу Зе Ес У. Відзнаку Героя України отримав під час захисту Харкова другого березня дві тисячі двадцять другого року.
І, як кажуть, я започаткував в своїй родині військових. Тому ми тоді мешкали в місті Суми, і дуже приваблювала військова форма, дуже приваблювала бути, стати офіцером, і вирішив тоді поступити, тоді ще Сумське вище артилерійське командне училище. Що стосується вибору фаху, без варіантів. От хотілося бути артилеристом, ні, ніким там, ні танкістом, ні піхотинцем. тридцять п'ять років тому був, я розпочав свою військову кар'єру. Я, ну, кажуть, не зраджував артилерії.
За яких умов або обставин саме ви зустріли початок повномасштабного вторгнення?
Безпосередньо двадцять четвертого лютого двадцять другого року в складі пункту управління я тоді проходив службу на посаді начальника управління ракетних військ артилерії, заступника командувача оперативного командування «Схід». І, як кажуть, по тривозі за добу до цього ми висунулись і, ну, організовували пункт управління в Харкові для організації ведення оборони. Війна почалася як десь чотири сорок. Перші крилаті ракети пролетіли над нами, і перше питання було, що це? Я тоді пам'ятаю, всі подивились на мене, що скаже артилеріст. Я спокійно сказав, це дві крилаті ракети. І я сам так не повірив, откуда я можу знати, як крилата ракета над тобою літає, але ж... І ми, ми починали розуміти, що все почалось.
Чи думали ви тоді, що ці дії принесуть вам найвищу державну нагороду?
Що стосується відзначення заслуг, взагалі про це не йшла мова. Основне було бажання і завдання, в першу чергу, всім вижити, виконати завдання. І, і головне, головне стосувалось під час виконання завдань забезпечити живучість і життя своїх підрозділів. А у нас був настрій триматись, триматись, триматись. Ми не мали навіть тоді і доби на перегрупування, на утримання, так би у нас ворог був би весь в Харкові. Тому тоді ми прийняли дуже вчасне рішення, і максимальне застосування засобів ураження дозволило стримати противника. І коли там Десь зранку я, мені так щось там привітали, і я так взагалі нічого так не зрозумів, кому, коли, кому що там присвоїли і так далі. Тобто, ну, взагалі про це не думалось. Було завдання максимально віддатися справі, максимально зробити так, щоб ви виконали завдання, і головне, щоб було без втрат.
Чи могли б ви відокремити якісь найважчі рішення, які вам довелось приймати, починаючи з дві тисячі двадцять другого року?
Що стосується таких управлінських рішень, ти завжди береш на себе відповідальність за підлеглих і за їх долю. Тому головне, що ти ставиш себе на їх місце і яким би чином ти виконав завдання, такі складні рішення – це ті рішення, на які ти, ну, можеш, не можеш вплинути. Ми самі були в таких ситуаціях. Я за досвідом своєї служби так сталося, що в чотирнадцятому, в серпні дві тисячі чотирнадцятого року я виконав завдання безпосередньо в районі Іловайська. Я вивів там рештки підрозділів під час там понесених втрат двадцять п'ятого числа. І ці рішення, от тоді, тоді, чи ви питаєте про такі складні рішення, коли тоді ще досвіду такого не було, ми понесли дуже суттєві втрати, нам прийшлось відходити.
Що саме вас мотивує?
Тут виключно за виживання. Тут війна на виживання нас, як людей, як держави. І тут, маю, тут основний, основний мотиваційний чинник. Тут я українець, я, в мене тут моя родина, мої діти, мої родичі, мій народ. І ти себе мотивуєш тільки тим, що <laughs> ну, другого, другого не може бути. У нас, у нас немає вибору. І все. Тобто треба, треба стояти і перемагати.
Наскільки поява дронів міняє вплив артилерії?
Війна є рух, рушієм прогресу. Ракетні війська артилерії були, ну, як кажуть, батьком безпілотних систем, тому що ж нашого управління, головного управління ракетних військ артилерії та безпілотних систем розпочалась організація створення того роду військ, які зараз є, сили безпілотних систем. Артилерія – це той всепогодний рід засіб ураження, який має ті переваги, які не, не замінить ніякий високоточний дрон. Але ж е, ті завдання, які не можуть виконати безпілотні авіаційні засоби, а саме під час е, негоди, наприклад, великий вітер, е, ніхто не літає, під час дощу, там, хуртовина і так далі. Артилерія може на протязі, наприклад, там треба п'ятнадцять-двадцять хвилин методичним вогнем, будемо казати, виконати заходи з ураження і так далі. Тому не, не, не можна порівнювати це Так, таким, таким от в питанням абсолютних чисел.
Що кожен українець має знати про артилерію або артилеристів?
Наш рід військ, який є самостійним родом військ, сухопутних військ, він є і в військово-морських силах, і в десантно-штурмових військах, силах спеціальних операцій, він в інших складових сил оборони, Національної гвардії, скрізь. Ми є, я кажу, підрозділом охорони піхоти від противника. Головна задача – не дати підійти до наших позицій.